Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на краш-тестах кукурузи. На цій ділянці вносився препарат Піраміда, діюча речовина клопіралід в нормі пів літри на гектар. І ця фаза внесення була 9-10 листків кукурузи. Таке явище ми бачимо тому, що була недотримана фаза розвитку кукурузи, а саме рослина була переросша. Що ми бачимо на цій ділянці? Листя кукурузи багатьох рослин деформоване. Також маємо деформоване коріння повітряне і виключена сама рослина. Тому дуже обережно ставтеся до норм і фаз внесення засобів захисту рослин для внесення даного препарату. Тому завжди старайтесь дотримуватися регламенту застосування засобів захисту рослин. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.